Як працює Бук М один, як живеться мешканцям звільнених від сепаратистів міст Донеччини та Луганщини та хто заробляє на дітях-біженцях? Мої вітання в ефірі програма безкомпромісних журналістських розслідувань «Знак оклику». Це зенітно-ракетний комплекс Бук М один. Саме з такої техніки, за даними спецслужб, був збитий Боїнг малазійських авіаліній. Ракета, випущена з техніки російського виробництва, забрала життя сотень людей з різних куточків світу. Як працює машина вбивця, яким чином потрапила в Україну та все про перебіг розслідування авіакатастрофи в сюжеті Євгена Приходька.
Вони летіли рейсом Амстердам-Куала-Лумпур, хтось до близьких, хтось додому, хтось на відпочинок. Їх чекали друзі та близькі, діти та батьки. Але сімнадцятого липня в небі над контрольованим терористами селом Грабово Донецької області їх життя обірвалося. Життя майже трьохсот ні в чому невинних людей. Серед пасажирів був і студент-медик з Канади, двадцятичотирирічний Андрей Ангел, який хотів допомогти знайти ліки від раку. Був і Глен Раймонд Томас, медіадиректор з Великої Британії. Був і відомий британський юрист Джон Аллен разом зі своєю дружиною. Летів і Нік Норріс з Австралії. Він разом з онуками повертався додому, поки їхні батьки вирішили продовжити подорож Європою. Була й родина із шести людей з Малайзії. Загалом у катастрофі загинуло двісті вісімдесят три пасажири та п'ятнадцять членів екіпажу. Ця трагедія стала наймасштабнішою авіакатастрофою двадцять першого століття на пострадянському просторі.
Красиво сбили, да? Вот это хунтовский самолет сбили.
двадцять першого липня рятувальники на Донеччині під дулами автоматів терористів збирають по всьому периметру тіла загиблих. З'являється інформація, що терористи вивозять тіла у невідомому напрямку. В Україну прибувають експерти Міжнародної організації цивільної авіації для участі в розслідуванні причин катастрофи.
Цей міжнародний злочин проти людяності повинен бути розслідуваний.
Знайдені тіла спецпотягом відправляють до Харкова, звідти до Голландії для експертизи. Терористи відмовляються передати українській стороні бортові самописці, їх отримують малазійські експерти.
Черные ящики. Я прошу представителей всем семьям и близким погибших.
Вже в четвер Британії фахівці в присутності представників С Ш А, Малайзії, Нідерландів, Німеччини та України почали зчитувати інформацію з чорних скриньок літака Боїнг сімсот сімдесят сім.
На тлі цих подій залишається ще багато питань щодо зброї, з якої, за попередніми даними, і був збитий літак. Це зенітно-ракетний комплекс «Бук».
Мимо трибун проходит парадный расчет техники войсковой противовоздушной обороны. Комплекс БУК-М два предназначен для уничтожения самолетов, вертолетов, крылатых и тактических ракет противника.
«Бук М два – це модернізований комплекс зенітно-ракетної установки «Бук М один». На цьогорічному параді перемоги у Москві Росія грає м'язами. Диктор нахвалює «Бук» – найвідоміший ракетний комплекс смерті останніх тижнів. Журналісти «Знаку оклику» отримали унікальну можливість ознайомитися із принципом роботи сумнозвісного «Бука М один».
Ну, представлений зенітно-ракетний комплекс дев'ять К тридцять сім М один під відомою названням БУК М один, призначений для знищення повітряних цілей, військової П В О, аеродинамічних цілей, балістичних цілей, вертольотів вогневої підтримки противника у всьому діапазону висот. За характеристики знищує цілі від п'ятнадцяти метрів до двадцяти двох тисяч метрів по висоті і по дальності від трьох тисяч метрів до тридцяти п'яти тисяч метрів.
Слід розуміти, що «Бук М один» – це цілий самохідний зенітно-ракетний комплекс, до якого входить командний пункт, станція виявлення, пускозаряджаюча установка, самохідна вогнева установка. Але самохідна вогнева установка може обійтися і без інших елементів комплексу. Саме тому військові характеризують її як один в полі воїн.
Склад бойової обслуги включає в себе на всі машини механіка водія, начальника обслуги і операторів. Два оператора, начальник обслуги і механік водій.
Усього чотири людини в самохідній вогневій установці здатні збити будь-яку ціль. Хтось веде пошук, хтось відслідковує висоту та швидкість цілі, хтось ставить на автоматичне супроводження жертву. Саме ось на цьому місці сидить начальник обслуги самоходної вогневої установки «Бук М один», і саме він здійснює запуск ракет, натиснувши на ось цю кнопку. Але збити «Боїнг» не могли так звані ополченці без спецпідготовки. Очевидно, звідси і припущення, що для операції залучали військових фахівців із Росії.
Для грамотної експлуатації і ведення бойової роботи потрібно саме підготовлені фахівці, які мають спеціальну підготовку, мають розуміння експлуатації зенітно-ракетного комплексу і бойового застосування.
Адже характеристики зенітного комплексу вражають: максимальна дальність ураження тридцять п'ять кілометрів, мінімальна дальність ураження три кілометри, максимальна висота ураження двадцять два кілометри, мінімальна висота ураження п'ятнадцять метрів, темп стрільби три секунди, швидкість цілей до вісімдесяти тридцяти метрів на секунду, максимальна швидкість руху на марші шістдесят п'ять кілометрів на годину.
Версій щодо того, звідки Бук потрапив на територію, захоплену терористами, є декілька. За даними Служби безпеки України, в день трагедії сімнадцятого липня одиниця комплексу «Бук» була переправлена в Україну через кордон з Росією в районі російського населеного пункту Донецьк. Міністр оборони Валерій Гелетей, посилаючись на дані спецслужб України, припускає, що Бук М один був переправлений з окупованого Криму, а саме з міста Євпаторії. В цьому місці і знаходиться зенітно-ракетна частина повітряних сил Збройних сил України, де такої зброї достатньо. Водночас, за сто сімдесят кілометрів від кордону з Україною у місті Ростов-на-Дону знаходиться четверте командування воєнних повітряних сил і протиповітряної оборони Російської Федерації. На озброєнні цього пункту теж є з десяток комплексів З Р К «Бук М один». До речі, у липні дві тисячі дванадцятого року Росія хизувалася, що до Олімпіади в Сочі буде створено спеціальне угрупування сил протиповітряної оборони, і саме Бук М один з Ростову буде охороняти небо Росії.
Да, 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 я понял. Так, так, так. Она на этом, на тягаче.
А, да, она на в этом, ее просто надо будет где-то выгрузить, чтобы спрятать.
Она с экипажем.
Да, с экипажем.
Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда.
Це переговори терористів про Бук, який згодом бачили в Торезі на Донеччині.
У нас уже, у нас уже есть бук, будем сбивать.
Я понял. Да, я, да, я знаю об этом.
А вже зранку вісімнадцятого липня в українському місті Краснодон Бук перевозили у напрямку кордону з Росією, але вже без однієї ракети. Зверніть увагу, ракети без червоних ковпаків, а це означає одне, що зброя була переведена у військову готовність, а після злочину не було ані часу, ані можливості одягнути назад такий собі чохол.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Это пиздец. Обломки прям во дворы падали тут. Вот так вот.
Ну, борт какой?
Да я еще пока не разобрался, потому что я не был возле основной части. Я только вот смотрю там, где начали первые тела падать. Там остатки внутренних кронштейнов, кресла, тела.
Понятно. Из вооружения есть что-нибудь?
Вот так вот. И вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там бум- полотенце такое, туалетная бумага.
Документы есть?
Да, индонезийского студента есть из университета Томпсона.
Судячи з цієї телефонної розмови, оприлюдненої Ес Бе У, жертвою російських вбивств мав стати український військовий літак, який мав летіти приблизно в той же час і на тієї ж території, що й рейс Амстердам-Куала-Лумпур.
Мы от имени российского руководства, от имени правительства Российской Федерации выражаем соболезнования всем семьям погибших. А также правительствам тех стран, граждане которые оказались в этом самолете. Я прошу вас.
Та поки вбивця цинічно співчуває, а деякі європейські лідери висловлюють занепокоєння, поки місцеві фотографуються на місці гибелі сотень людей, хизуються голландською косметикою, небо України залишається небезпечним. Мабуть, що до терористів не може бути кращого порівняння, ніж зграя мавп, яким до рук потрапила страшна зброя. І ця зграя уже вбиває не лише українців.
Життя після Д Н Р та Л Н Р. Про що розповідають мешканці Слов'янська, міста фортеці сепаратистів, звільнити яке вдалося майже через три місяці від початку антитерористичної операції. Як живеться людям у Сєвєродонецьку, яке взяли під контроль силовики лише цього тижня. Просто зараз спеціальний репортаж «Знаку оклику» із уже мирної частини українського сходу. Донецька область. Чим далі на схід, тим частіше зустрічаємо військові автівки і техніку. Дорога до Слов'янська у синьо-жовтому, територія вільна від терористів. Кілька блокпостів із ретельними перевірками документів та багажу, і ми у Слов'янську, колись так званій фортеці Стрілкова.
Обережно.
Це в'їзд у місто з боку Харкова. Тут було одне з укріплень терористів. Розтрощені кіоски, сліди від снарядів. Перша людина, яку зустрічаємо, м'яко кажучи, не рада звільненню міста.
Армия расстреливала. Потому что тут были ополченцы, а кто стрелял, получается?
Почему они пришли в город тогда?
А потому что защищали свои права.
Приватний сектор, діряві дахи будинків та парканів, розбиті стіни, вулиця спорожніла. Відбудовувати помешкання господарі поки що не беруться. У більшості районів міста вже відновили світло та водопостачання. У центрі нелюдно, багато порожніх будинків і розбитих шибок. Дехто із мешканців скуповується на чорний день. Що везете? Місцеві спілкуються на камеру неохоче. Ті, що говорять, використовують звичну для Донбасу риторику. До того, що відбувалося в місті, не причетні. Вони просто трудолюбивий народ.
Не надо показывать. Я хочу еще жить. Жить, чтобы была работа.
Більшість не визнає особистої провини у підтримці сепаратистів та схиляється до змовницьких версій причин війни.
Единственное, я не могу понять, кому это нужно. Вот и всё. Я никогда в жизни не могла подумать, что может быть такое в нашей стране.
Ну, спокойнее стало или нет? Лучше с ополчением было жить или еще?
Да я даже не, мне честно все равно.
А вот всем все равно.
Главное, чтоб не стреляли.
Вот <laughs> митинги были на поддержку, а теперь...
Главное, чтоб, главное, чтоб не стреляли.
Лишь бы мир, да?
Да не, ну когда ополчение было, у меня ничего, никаких претензий не было. Армия зашла, тоже никаких претензий.
Опять власть меняется.
На центральній площі міста, де ще недавно місцеві з квітами зустрічали танки з триколором, тепер майже пустка. З гучномовця транслюють українське радіо.
Служба тилу контролює всю ситуацію, координує роботу установ та навчальних закладів.
Під виконкомом міськради передвиборчі лавки від Олексія Азарова і щит з інформацією про те, скільки років можна відсидіти за сепаратизм і тероризм. Тут же працює оперативний штаб служби з надзвичайних ситуацій.
На третьем этаже, то есть они принимают заявление, да.
З дев'ятої до шостої відбувається робота, так?
Да.
А так виглядає подвір'я однієї зі шкіл Слов'янська. Тут окопи терористів.
Вот укрепление одно, вот второе, он третье, он четвертое, он пятое, он шестое, он седьмое.
Угу. Сторож Анатолій Гончаренко сподівається, до першого вересня все відремонтують.
Служба чрезвычайных ситуаций будет разборку делать, готовить школу к первому сентября.
Він постійний глядач нашої програми та останніх випусків не бачив. Згорів телевізор, розбомбили хату і теплиці.
Бачите, що зробили з моєю хатою. А хто зробив, як стріляли з усіх боків? Хто зна, хто зробив, який снаряд полетів. А місяць ми сиділи у погребі з дружиною так.
Тепер літнє подружжя ночує в кімнаті з найменшою дірою у стелі.
Це тут мочиться, а це ми все тут живемо.
Отут із дружиною міститесь на цій.
Да. А я там ще ложу, а там матрас, а там другий раз.
Але дядя Толя, як кличуть його тутешні, вірить, у Слов'янськ прийшов мир, місто відновиться, сам уже взявся лагодити теплиці.
Відновлюю, тому що треба щось робити.
А ще він упевнений, Україна буде цілісною, а схід і захід знайдуть порозуміння.
Яка різниця, я був і в Західній Україні, туди їздив теж. От, да гарні люди, одинакові.
С Западной Украины, с Харькова пришли мальчики. Пришли с Западной Украины мальчики. двести семьдесят человек тут погибли. От ополченцев. Ополченцы гибнут. Только за свою родину, за Донбасс гибнут.
А це вже Луганщина, центр звільненого кілька днів тому від терористів Сєвєродонецька. Люди незадоволені владою, ще більше відступом так званих ополченців і чергою за грішми. Банки щойно відновили роботу.
Я третьи сутки двести гривен не могу получить.
Я не согласна, потому что по двести гривен мы стоим по шесть часов.
Причем здесь Россия? Ее и близко нет.
А при чем здесь деньги? Я с вами...
Аби хоч однією проблемою стало менше, беремося допомогти сєвєродонеччанам. Але знову не так.
Мне ваших денег не надо, я их сама заработаю. Я их сама заработаю. Оставьте нас в покое. Оставьте нас в покое.
А далі майже цитати з російського телебачення.
Украина обнищала до караула. Теперь Америка возьмет ее без денег, голыми руками, так, как хотит. Она население выбьет и будут разрабатывать сланцевый газ.
Та все ж військові і влада не втрачають надії, що з місцевими й дуже роботящими мешканцями буде порозуміння, бо багато нагальних проблем уже вирішено.
С сегодняшнего дня начинают работать банки. Продукты не все были. Сейчас завозим мы молочку. Заработали базы, которые были закрыты.
Мали інформацію лише з боку Російської Федерації. Я думаю, що ця ситуація найближчим часом буде виправлена.
Всі блокпости на в'їзді до міста, влаштовані терористами, тепер під контролем місцевих правоохоронців. Речник АТО каже, працювали професіонали.
Це зроблено досить професійно і не можна сказати, що це робили, наприклад, шахтарі. Так як написано в підручнику по фортифікації. Це інженерний підручник, є, як обладнуються позиції.
Правоохоронці, що тепер чергують тут, не на камеру зізнаються, військовим не раді, мовляв, самі із Сєвєродонецька. Та поки частина населення Сходу вірить російській пропаганді, безпосередній учасник боїв за Слов'янськ та Краматорськ переконує, українці гинуть значною мірою саме через підтримку частиною населення Сходу стрілкових, бабаїв, моторол та інших кримінальних персонажів.
Людей насильно задурили, запугали, люди не шли навстречу нам, и в связи с этим столкнулись с большим противодействием как мирного населения, так и непосредственно боевиков. Когда-то мы вошли в, там, в Краматорск, нам кричали фашисты. Прошло два месяца, войдя в город, нам люди говорят спасибо, грубо говоря, чуть ли не целуют руки.
Тож чим швидше люди усвідомлять шкоду від підтримки терористів, тим швидше на Донеччину та Луганщину прийде мир і відновлять роботу заводи, працею на яких тутешні так пишаються. Хочете за короткий час отримати пристойну суму грошей? Я поділюся одним рецептом. Спочатку реєструєте благодійну організацію, купуєте акційну пластикову скриньку. В інтернеті вона коштує від сімдесяти гривень. Спереду клеїте зображення малюка із написом «Терміново потрібна допомога для дітей з Луганської та Донецької областей». І прямуєте на вулиці, у парки та сквери. За дві години можна зібрати близько двохсот гривень. Не переймайтеся, нікому й на думку не спаде перевіряти, куди ви ті гроші подінете. Журналісти «Знаку оклику» із середини дослідили діяльність однієї такої благодійної організації. Дивимося, хто заробляє на дітях-біженцях.
Я со своими двумя детками приехала из Славянска. Пришлось убегать с этого города.
Оставляем маму, сами с сыном уезжаем. Уезжаем, мы не знаем, вернемся мы в Сталинград, в разбитые дома, или все-таки что-то наше правительство все-таки одумается и как-то будет вести себя иначе с нами.
Нам даже страшно было и на улицу выйти. Нас предупреждали, что будет зачистка, нам никуда не выйти, ничего не было.
Біженці із зони АТО нині чи не найбільш потребуюча допомоги верства населення. Сотні родин із дітьми покидають власні оселі у пошуках прихистку і спокою.
В последнее время со всех сторон стреляют, с Карачуна в разные стороны летят снаряды, днем и ночью бухают, мой, мой ребенок боится.
Долучитися до вирішення проблем із забезпеченням предметами першої необхідності мешканців Сходу зголосилися й десятки благодійних організацій по всій Україні. На вулицях столиці волонтери з прозорими скриньками, які ще донедавна просили на операції тяжкохворим, тепер збирають для дітей зі Сходу України. Журналісти «Знаку оклику» вирішили перевірити, чи справді гроші, які кладуть небайдужі до пластикових скриньок, використовують для потреб дітей-біженців. На сайтах пошуку роботи багато вакансій волонтерів. Причому обіцяють немалу зарплату, отже, це вже не є волонтерством. Чи не найбільше оголошень від благодійної організації «Дитячі долоні»? Отже, їдемо на співбесіду за адресою вулиця Амурська, чотири. Оце невеличке приміщення серед складів і є офісом благодійного фонду. Дівчина в єдиному кабінеті розповідає деталі співпраці. Не тільки нас трохи збентежила така частка компенсації від зібраного. Юрист Сергій Мітюрін підтвердив, сорок відсотків – це дуже щедро і незаконно.
Відповідно до нашого законодавства, він не може перевищувати двадцять відсотків. Відповідно до закону про благодійність і про благодійні організації, це має бути довіреність від юридичної особи, яка займається благодійністю і збирає ці гроші у необмеженого кола осіб. Довіреність – це основне. Це те, що може перевіряти, і це, це те, по чому видно, що людина дійсно збирає гроші для цього фонду, в якій обов'язково має бути зазначено місце, час, в який воно там збирає, і цілі, для яких воно збирається.
Тож ми продовжуємо експеримент і наступного дня приходимо до офісу за скринькою і офіційними документами та з повною готовністю працювати.
Благодійний фонд «Дитячі долоні», який ми влаштувалися, видав, в принципі, не видав жодної офіційної документації. Бейдж, посвідчення волонтера просто із фотокарткою і печаткою, а потім писалися дві заяви без підпису, лише печатка і копія з Державної реєстраційної служби виписки з єдиного реєстру. А зараз ми йдемо збирати гроші у довірливих киян та гостей столиці.
Полювання за грошима вдається не одразу.
Не будьте байдужими, допоможіть дітям біженцям. Не будьте байдужими, допоможіть дітям біженцям.
Але близько половини із тих, до кого ми звертались за допомогою, охоче діставали з гаманців дрібні купюри. Жодної документації ніхто не вимагав. Дехто навіть не звернув увагу на напис на скринці і на які потреби віддаються гроші.
Ось таку суму за дві години, тобто за весь час нашого жебракування, ми зібрали у довірливих киян. сорок відсотків від цієї суми отримуємо просто на руки, а куди ж подінуться шістдесят відсотків, не зрозуміло. Але є ще один нехитрий спосіб, як уже з цієї суми можна покласти гроші до кишені. За допомогою щипчиків або звичайних ножиць.
Після вдалого жебракування приходимо з розрахунком.
Вы знаете, вот на первый день у вас очень хороший результат. сто тридцать пять, пятьдесят пять ваши.
Отже, зі ста тридцяти п'яти зібраних гривень нам віддали п'ятдесят п'ять. Зрозуміло, що керівництво фонду і собі залишить частку, підозрюємо, не меншу. А дітям залишиться, якщо і залишиться, копійки. У діяльності дитячих долонь ми знайшли ще одну цікаву деталь. Керівник цієї благодійної організації Геращенко Олександр Володимирович на сайті Держстату значиться як голова Обухівської районної організації «Громадянська позиція». Зауважте, цікавий синтез політика місцевого масштабу і сумнівного благодійника. Олександра Геращенка застаємо зненацька.
Добрий день ще раз. Я журналіст передачі «Знак оклику».
Керівник фонду «Дитячі долоні» Олександр Володимирович не надто охоче слухає статті закону і запрошує поговорити на вулиці. Кілька разів запитуємо про джерела фінансування волонтерів. Утім, зрозумілої відповіді немає.
Пожертви, які ви зібрали кошти, всі гроші уходять на пожертви.
Добре, скажіть, будь ласка, тоді, які кошти отримала я? І яке джерело цього походження цих коштів?
Е, які гроші?
п'ятдесят п'ять гривень зі суми сто тридцять п'ять я вчора отримала на руки.
Ви, може, отримали компенсацію.
Просимо пояснити, яким чином можемо перевірити, що гроші зі скриньок надходять саме до дітей-біженців. Адже окрім реквізитів рахунку фонду «Дитячі долоні», відомостей про постраждалі сім'ї, куди надійдуть кошти, немає.
Я забрала свої кошти, я пішла. А далі, коли ці гроші поділись, я не можу прослідкувати. Це не може прослідкувати ніхто.
То не збагачиться. Де, де видите, що ми збагачуємося?
Я, наприклад, збагатилась на чужому горі.
На чому? Ну, не знаю.
Чому волонтери працюють без необхідних згідно із законодавством документів, Олександр Геращенко пояснює так.
Э, Если каждому будем делать доверенность, э- это вообще систему надо упростить.
А запитання про причетність до партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка чоловік розцінює як провокацію.
А ви ще депутат е- районної ради Обухівської, правда?
Я не был депутатом районной рады.
А ви просто очолювали організацію Гриценка?
Но это провокационный вопрос.
Нині таких благодійних фондів у столиці десятки, хоча людське милосердя завжди заслуговує на повагу, перш ніж зробити великодушний жест купюрою, поцікавтеся хоча б офіційною документацією.
А на сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.